Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву ідіому англійської мови, як To go cold turkey.
You can go cold turkey.
You make me go cold turkey in this place. I'll tell everything I know.
You need to confront your lovers, call it quits, and go cold turkey. And then you can begin to claim your life back.
Перед тим як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Якщо перекласти це дослівно, вийде щось на кшталт стати холодною індичкою чи щось таке, поки що нічого не зрозуміло. Згодні? Насправді це означає різко кинути шкідливу звичку, без якогось чіткого плану чи приготування до цього кроку, одномоментно. Розглянемо декілька прикладів. John decided to go cold turkey and quit smoking. Джон вирішив різко кинути палити. The doctor advises him to go cold turkey with his sugar consumption. Лікар порадив йому кинути вживання цукру. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!